Їхня евакуація з Харкова була дуже важка – два тижні в дорозі. Куди їхати вони не знали. Сьогодні ми у компанії «Wonder», місто Коломия.
Wonder перекладається як чудо. І дуже часто від наших дівчаток ми чуємо, що коли вони одягають наш одяг, у них є якісь особливі відчуття, відчуття чудес. І знаєте, за таку мету ми ставили завжди, щоб на планеті ставало якомога більше щасливих дівчаток. Тобто одяг, він має нести щастя, він має прикрашати, і він має давати жінці, дівчині оте відчуття впевненості в собі. Наші колекції – це такі ніби капсули. Можна складати одяг і для повсякденного життя, можливо, для якихось, якихось івентів урочистих. Тобто можна знайти як літні, так і зимові колекції. Перш за все, ми працюємо з дуже якісними, гарними італійськими тканинами. двадцять третього лютого ми купуємо тканину на літню колекцію. Ми вкладаємо майже всі кошти в цю тканину. Тобто напередодні ми відкриваємо шоурум в Києві, шоурум в Харкові. Ми відшиваємо велику колекцію, яка була представлена в київському ЦУМі. Тобто у нас ідуть такі дуже великі процеси інвестицій, і ми це все робимо за власний кошт. На двадцять третє лютого у нас складається така ситуація, що у нас є фінансові зобов'язання перед співробітниками. Ми розуміємо, що ми виконаємо їх, бо у нас є продажі, у нас є план е, замовлення, у нас є план виробництва. Ми розуміємо, що гроші будуть, але трошки згодом, два-три тижні і гроші будуть. Але тут стається двадцять четверте лютого. двадцять третього лютого наші співробітники пішли з роботи, ось робочі місця як залишились, ось в такому стані вони були, перебували до серпня місяця. Я з родиною не поїхала відразу з Харкова, я залишалася в центрі міста. Декілька ночів, ночей ми провели в паркінгу в підземному, спали в машині по черзі, бо маємо маленьку дитину. другого березня, коли е, був, була ця велика ракетна атака на Харківську О, да, тоді вже ми прийняли рішення, що ми будемо виїздити. Куди ми будемо виїздити, як ми будемо їхати, цього всього плану не було. Був єдиний план – їхати вперед. Не знали, куди нам їхати, зателефонували родичі Житомиру і сказали, їдьте в Коломию, там є знайомі, вони вам нададуть прихисток. Коли мене запитують, а які у вас були критерії вибору міста, як ви тут опинились, як ви сюди, як ви прийняли рішення релокувати бізнес? У мене завжди є одна відповідь. Не ми вибрали Коломию, Коломия вибрала нас. Перше, що ми релокували, це було два системних блоки. Ми забрали нашу клієнтську базу і ми забрали базу наших лекал. Ось це була наша перша релокація. Далі поступово-поступово ми забрали товар з шоурумів, з Харкова та з Києва, привезли сюди в Коломию. Дві ночі під під'їздом була машина <laughs> завантажена з товаром. І вже тоді стало зрозуміло, що треба щось робити, треба щось шукати, якесь приміщення і кудись рухатися далі. Юля, яка на той час була, вона була в Україні, каже: Юлічка, давай я вийду в Інстаграм, в прямий ефір. Це був перший прямий ефір взагалі в нашому аккаунті. І я попрошу про допомогу. Тобто вона виходить в прямий ефір, і вона просить наших клієнтів, каже, що так і так, у нас склалась така ситуація, ми в Харкові, співробітники в Харкові, у нас є фінансові зобов'язання перед співробітниками, які ми не маємо змоги виконати. Ми просимо вас, любі клієнти, якщо ви хочете, будь ласка, можете можливість нам допомогти, ви можете заходити на наш сайт і оформлювати замовлення. Відправимо ми вам ці замовлення чи не відправимо, в який термін, цього ми не знаємо. І ми чесно про це кажемо. І тут стається диво, вандер, клієнти починають оформлювати замовлення. І таким чином нам вдається зібрати близько трьохсот тисяч гривень. Абсолютно всі ці гроші до копійки ми все це відправили нашим співробітникам, ми виплатили всю зарплатню, і ось на сьогодні вже на цей час, але це сталося трошки раніше, ми виконали всі свої зобов'язання перед цими клієнтами, які на той час нас так сильно підтримали. Як ви бачите, у нас вже ця кімната повністю заповнена і обладнанням, і робочими місцями. І в нас наступна кімната теж вже якби ми потім розширились. Тобто навіть тут, в рамках Коломиї, ми вже так потрошку зростаємо, зростаємо, зростаємо. Ми зараз продовжуємо працювати. У нас дуже велика, дуже гарна, лояльна аудиторія. І мені здається, що якби не ці люди, не ця аудиторія, то І мови не могло б бути про те, щоб продовжувати бізнес. Розумієте, нам було для кого працювати, нам було заради кого продовжувати. Тобто основа, на чому базується кожен бізнес, кожен бренд, клієнти, вона у нас була. І завдяки, завдяки цьому ми змогли йти далі, завдяки нашим клієнтам.